Мені камінці рахують.
Віктор, лови, лови мій капець, Віктор.
Вітя, ти не маєш ніякого ножика?
Гаї шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами.
Це правда.
Купаючи мене, мов
Це правда. Ну, має бути якийсь ганч.
Іду, іду, когось жду,
Це називається мускат рожевий.
Співаючи, кохаючи,
Мускат роз.
І тихий шепіт трав голублячий.
Да, я взяла пару болгарских перчиков.
Льошик, давай я запалю.
Згідно вказівкам дядьки Гугла.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото,
Відкривається
Так в нього є
мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, Гори тремтить ріка, як музика.
Само проситься. Так. Причому німецький.
Та ти що?
Ні, горить, горить.
Возле индуктора там есть.
Я думаю, що... А, так є же шампура.
Есть тонкий нож есть.
Він добуває вогонь.
Карпатський звук у тиші ранній. Туман здіймається до хмар. Там вітер носить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі.
І серце моє так ликує, душа летить у густі ліса. І вітер знову прошепоче: щаслива будеш, і без нього ти одна. І шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою. Тут спокій душу напоїв би. Той час предвічності, як знак. Ой, гори, заберіть ви мої думки. Несіть мене в своїх краях. Твою любов я в серці знаю. Давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє.
Такие голубые глазенки, улыбался всем подряд.
Думаешь, это наследственность от мужа?
Нет, это я не знаю, чего это.
Может, по пьяни как?
Я не буду говорить, не знаю. Я эти вопросы никогда, знаешь, не вникала сильно.
Будеш серед гір ти назавжди.
Віктор Ярославович.
Нема слів.
Що є тільки одне пісня. Така краса лише на Україні.
Слова мені потім перепишеш.
Слова перепишу і ноти роздам.
Співаю я тут у долині.
И что?
Ну, та там до колін.
Королева.
Йо-моє. Та вже все, ці шорти трісли, а це ще стоїть. Ну слухай, та ти як в цирку Дю Солей. Ти давай. Та, блін. Вона. Та що, та я дурно знімаю, нема, бля, результату. Давай хоч покажу ту дирку на штанах, блядь. Що ти не зря, блядь, працюєш.
Ходи ззаду.
Я казав, я казав.
Я вам так скажу, хто приїхав на відпочинок без кувалди, <laughs> той дурно тут тільки вбиває час.
Ну, тепер вже можеш
Оце хлопці пашуть, а от дівчата, дивіться, як ну, напахалися вже все.
Так, тільки цей.
Вітя, одінь захисні окуляри, бо я бачу, це закінчиться.
Не одінеш здесь.
Сильні, сильні дрова, все. Шорстне.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли.
Заради чого приїхали?
Літо, літо, я
Тоді ми приїхали заради відпочинку.
Потом вот это, что там осталось, ставишь
А ти вже повністю
соль, специи.
Болить нормально мене. Я вже готова до дій. І не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий
Бо для кадра треба масу.
Це не те, що ми хотіли так давно.
Да, це круто.
І посмоктав
Літо,
Ця от сіль, це ж теж з грузинської.
Блін, ну, процес просто.
Так. Такий перфектний.
Да.
Перфект.
Літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.
Спеціаліст.
Не кажи, що
Тут, бо я розумієш, тут
це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу.
Супер. Супер гуд.
Що я дзвоню?
А,
Жуа!
Заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер.
Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я
Харе Кришна і пішли по вуглях. Йоги, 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 ходимо по вуглях.
Танці на вуглях.
Ну! Ви тільки подивіться на цю красу.
From misery to happiness today. I'm on my way from misery to happiness today. I'm on my way to what I want from this world. And years from now, we'll make it to the next world. And everything that you receive up yonder is what you give to me to be a wonder. I took a right, I took a right turning yesterday.
Ай. Це єдиний оператор, який робить підводні зйомки. Да. Я вам розкрию секрет. В кепочці, блядь, кисневий балон, який дозволяє йому сидіти під водою годинами.
Оце називається наплив, наплив, наплив на камеру.
Да. Пішов, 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 блядь. Так, крупним планом, крупним. Фелліні, Фелліні. А ну. Ну це Вітя, шедеврально, шедеврально, що там говорити. І підйомні теж. Я виключаю.
Пішов, пішов.
Та чекайте, там щось помітив чи що? Дивись, шапку не втопи.
Давай я тебе перефоткаю. Покажеш себе в цьому плаванні. Давай. Все, ні.
Аут! Аут!
Аж на Чорне море. Чорне.